Кажуть, що духовність — це дихати маткою, це 24/7 сидіти в медитаціях. Був у такому вигляді <laughs> піздець. Це секта, тебе заберуть, кудись завезуть. Зі мною батьки навіть не говорили, щоб ви собі розуміли, але мене і це не зупиняло. Роби те, що ти відчуваєш, те, що каже твоє серце, тому що коли будеш слухати інших людей, ну, далеко не зайдеш. Чого мені хтось має щось сказати, якщо я отримую від цього задоволення, якщо я кайфую, якщо я справжня, якщо я — це я в цей момент. Привіт! Мене звати Nastya Churyna, я духовний провідник, наставник, проводжу тета-сесії, проводжу ченелінг, сканую різні запити людей, використовуючи своє яснобачення та ясне відчуття, які в мене, до речі, дуже-дуже гарно розкриті. Також я створюю свої авторські медитації, і в кінці відео я поділюся тим, де можна їх прослухати, виконати абсолютно безкоштовно. Сьогодні хочу поговорити про те, що для мене духовний розвиток, як я до цього прийшла і як духовний розвиток вже змінив моє життя. Отже, духовний розвиток – це для мене про пізнання себе, про розширення, про те, щоб відпускати установки, переконання, блоки, які заважають творити бажане життя, виходити з обмежень в голові і потім заземляти це обов'язково діями, йти в свої страхи, робити те, що страшно, робити те, що невідомо, але те, що дуже-дуже хочеться і відчувається душею, що туди потрібно. І не слухайте тих людей, які кажуть, що духовність — це дихати маткою, це 24/7 сидіти в медитаціях. Насправді це не так. Духовність буває адекватною, коли вона в поєднанні з матеріальним світом, коли це відбувається разом. Пропрацювання – дія, пропрацювання – піти заземлити в матеріальний світ. Я за те, щоб жити в балансі, поєднувати пропрацювання, духовність і матеріальний світ, дії, гроші і так далі. Зараз ми живемо в такий час, що насправді нам дуже важливо працювати зі своїм станом, зі своїми переконаннями, виходити на нові рівні, тому що ми всі бачимо, що відбувається, і якщо не працювати з собою, якщо залишатися в тому старому, в тих старих переконаннях, бути жертвою, звинувачувати всіх і все, то, на жаль, у цьому світі таким людям місць все менше і менше. Тому ви зрозуміли, да, до чого я веду. Багато людей перед тим, як прийти в духовність, перед тим, як почати глибоко працювати з собою, зі своїми переконаннями, проходять якийсь, вибачте, піздець.
І якщо ви не хочете, щоб це сталося у вашому житті, то починайте працювати уже зараз з собою. Елементарно, приділяйте 10-15 хвилин зранку і ввечері вашому стану завдяки медитації, наприклад, або виписуванню своїх думок, щоб очистити свою голову, щоб більше чути себе. Пишіть список вдячностей, за що ви сьогодні вдячні. Це допомагає нам концентруватися на тому, що в нас є, а не на тому, чого в нас немає. А коли ми сконцентровані на тому, що в нас є, ми здатні притягнути у своє життя ще більше, ще масштабніше і х10 покращити все те, що у нас вже є зараз. Як я прийшла в духовність? Я не можу сказати, що я проживала якийсь прям повний піпець, але я просто дуже сильно хотіла знати, хто я, про що я, чим мені займатися. Ну і також у мене було щось типу панічних атак, я боялася вийти сама з дому, я боялася вдома сама знаходитися. І от якраз коли почала медитувати, коли почала працювати зі своєю підсвідомістю, цього почало ставати менше, і наразі цього, слава Богу, взагалі немає. Те, що мене дуже сильно мотивувало почати духовно розвиватися, пройти курс саме з тета-хілінгу, це результати Насті Комаріди. Тому що перед тим, як Настя Комаріда почала розвиватися духовно, вона проводила марафони схуднення, на які я активно ходила через те, що дуже сильно парилась за свою вагу, була вже отака худа, але мені ще здавалось, що треба ще, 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 ще схуднути. Тому можна сказати, що завдяки тому, що я переживала за своє тіло, за свою вагу і дуже сильно була на цьому сконцентрована, я почала спостерігати активно за Настею. І коли Настя пішла в духовний розвиток, мене це також почало дуже-дуже сильно цікавити. І перед тим, як пройти курс тета-хілінгу, я проходила різні маленькі навчання, міні-курсики, на які у мене була можливість піти. А для того, щоб пройти базовий курс тета-хілінгу, я вирішила, що мені треба поїхати за кордон, тому що я хотіла дуже швидко заробити гроші і хотіла пройти саме офлайн в Карпатах. А на це, звісно, треба було більше фінансів, ніж онлайн. На роботі, якій я працювала, був, звісно, повний треш. Нікому не раджу, <laughs> більше туди ніколи не хочу, але таке досвід, він був мені потрібний і він дав мені можливість пройти цей базовий курс з тета-хілінгу. Знаєте, багато людей перед тим, як піти в духовність, проживають щось дуже жорстке. А я, можна сказати, також проживала дуже жорстке, але я сама собі його так створила, обрала, ну от прям свідомо. Ясно, що ми взагалі все у своєму житті обираємо собі, але от <laughs> поїхати на ці заробітки я прям свідомо вирішила, що мені треба поїхати відпахати і заробити собі на цей курс.
Тому це можна сказати, що у мене такий перед тим, як піти нормально так в духовність, пропрацювання себе, був у такому вигляді <laughs> піздець. Щоб ви знали, як мене відговорювали від курсу мої батьки. Вони казали, що це секта, тебе заберуть, кудись завезуть, з тобою щось зроблять. І, звісно, я взагалі до цього не прислухалася. Я настільки була вперта, впевнена в тому, що я хочу на цей курс, що мене нічого не зупиняло. Зі мною батьки навіть не говорили, щоб ви собі розуміли, але мене і це не зупиняло. Якщо ви дуже сильно чогось хочете, і вам хтось збоку починає казати, що це тобі не треба, якраз тобі це треба. Слухай себе, роби те, що ти відчуваєш, те, що каже твоє серце, тому що коли будеш слухати інших людей, ну, далеко не зайдеш. Не знаю, чи знали ви, не знали, чули, не чули, що наша душа прийшла у цей світ в основному для того, щоб напрацьовувати різні чесноти, тобто проявленість, сміливість, чесність, вміння не звертати увагу на думку інших людей, вміння чути себе, контакт з собою. І от коли ми напрацьовуємо ці чесноти, коли ці чесноти виходять на нові рівні у нас, наше життя починає змінюватися, тому що те, що в нас всередині, те, яка в нас енергія всередині, який у нас стан, які у нас переконання ось тут, те і у нас зовні. Все те, що у нас тут, проєктується у нашу реальність. Тому, якщо у вашому житті десь щось вас не влаштовує, варто одразу йти всередину себе, спілкуватися з собою або записуватися на сесію до психолога, до тета-практика, йти пробувати якийсь інший метод, який вам відгукується для того, щоб почути себе, для того, щоб зрозуміти те, що вам не зрозуміло, те, що ви хочете пропрацювати, змінити. Просто цей духовний розвиток якось так звучить, знаєте, і через це він лякає людей, але насправді це просто інструменти, які допомагають пізнати себе, які допомагають почути себе, які допомагають вийти з обмежень. Чесно, сказав би мені хтось, що я буду записувати відео на свій YouTube, в якому буду розповідати про свій шлях, розповідати свої думки, доносити якусь свою думку, чесно, я б не повірила. Тому що я до того, як почати активно себе пізнавати, духовно розвиватися, боялася навіть закинути в один день 2-3 сторіс. Ви уявіть собі. Я дозволяла собі закинути тільки одну сторіс. Дві — це вже все. Я вже переживала, що про мене подумають люди. Я вже думала, у мене дві сторіс, люди два рази побачать, що в мене є сторіс. От ви уявіть, наскільки просто була сильна ось ця прив'язка до думки інших людей, до того, що скажуть, до того, що я якась недостатня. А щоб ви знали, як сильно я хотіла розмовні записувати. І, звісно ж, не дозволяла собі це. Вважала, що в мене не такий голос, що я не зможу сказати, що я не така, як ті всі інші, які записують розмовні сторіс. І як тільки я пішла в пропрацювання себе, в роботу зі своїми переконаннями, зі своїми травмами, я почала бачити, звідки взялися ось ці травми, звідки ці переконання. Замінювала їх на ті переконання, які будуть мені служити на благо в тета-сесіях. Моє проявлення почало змінюватись. Я почала записувати розмовні сторіс, я почала активніше проявлятися, і наразі я в блозі можу записувати максимально живі сторіс, я можу бути справжньою, і це насправді дуже сильне відчуття такої свободи, і я дуже кайфую від того, на якому рівні я зараз проявляюся в сторіс. Звісно, є ще куди рости, але вже зараз я відчуваю, що я кайфую від свого проявлення, і я кайфую від того, коли показую себе такою, яка я є. Що взагалі духовний розвиток дав мені, окрім проявлення, це розуміння того, хто я, про що я, які мої сильні сторони і чим я взагалі хочу займатися. Ну, звісно, проявлення входить також в цю мою діяльність і є також частиною цього, але найкайфовіше те, що я розумію, що у мене є здатність направляти інших людей, допомагати їм виходити з обмежень, і саме цим я займаюсь. Після того, як я провела сесію, я відчуваю такий прилив енергії, я відчуваю себе настільки кайфово, я відчуваю себе тотально на своєму місці. Ну і не тільки після, а й загалом під час проведення тета-сесії я відчуваю себе тотально на своєму місці. Це дуже кайфово, коли ти маєш оцей зв'язок з потоком і коли ти говориш людині саме те, що тобі приходить з потоку, це виходить дуже потужно, глибоко і дійсно трансформаційно. В такі моменти ти розумієш, що ти кайфуєш від того, що ти робиш, і ти дійсно робиш хорошу справу для людей. Ти покращуєш своїми талантами, своїм потенціалом, своїми сильними сторонами цей світ, і це дуже-дуже круто. І це насправді так сильно кайфово, коли тобі байдуже на думку інших людей, і ти проявляєшся як хочеш. Я, до речі, ходжу на танці на high heels. Саме те, що мені потрібно ходити на цей стиль, мені приходило в медитаціях, в різних практиках. І коли я почала ходити, я зрозуміла, що кайф — це воно, це те, що мені дуже подобається, те, від чого я нереально кайфую. І я виставляю відео з танців.
І під час танцю я проявляю різні емоції. І от є люди, які не підтримують мене в цьому і кажуть, треба трошки простіше, треба менше, дуже забагато, але чого мені хтось має щось сказати, якщо я отримую від цього задоволення, якщо я кайфую, якщо я справжня, якщо я – це я в цей момент. От просто подумайте, чи варто заради того, щоб хтось інший був задоволений вами, плювати на свої бажання. Мені, до речі, якось прийшла фраза: краще забити хер на думку інших людей, ніж забити хер на свої бажання. Ну, просто подумайте. Що кайфовіше, забити хер на думку інших людей чи забити хер на свої бажання? Конечно, забити хер на думку інших людей. Як можна забити хер на свої бажання? Ой, щось дуже багато негарних слів. <laughs> Я вам щиро раджу починати з собою працювати. Починати виписувати свої думки, включати вранці і ввечері, або хоча б вранці, або хоча б один раз, коли у вас є час, якусь медитацію. До речі, обіцяла сказати, де є мої медитації в безкоштовному доступі. В телеграм-каналі, але посилання тут я залишити поки що не можу, воно є в моєму інстаграмі. Можете зайти в мій інстаграм, і там посилання в шапці профілю на мій телеграм. І саме в телеграм-каналі є безкоштовні медитації, є багато інформації, прочитавши яку, ви вже будете на іншому рівні і ваше життя якоюсь мірою вже зміниться на краще. І хочу ще раз підсумувати, що ж таке духовний розвиток. Це пізнання себе, це пізнання того, що дійсно хоче ваша душа. Це розвиток, який допомагає вам чути вашу душу і жити істинним шляхом своєї душі. А коли ми живемо істинним шляхом своєї душі, у нас все починає складатися просто вау, як найкраще. Ми кайфуємо від того, що у нас відбувається, чим ми займаємося, які у нас стосунки, яке у нас оточення. Я вас щиро запрошую до себе на тета-сесію, щоб пропрацювати ваш запит. Можете замовляти в мене ченелінг, щоб отримати детальну інформацію про ваш запит, про те питання, яке вас хвилює, яке у вас не вирішується. Це може бути, яке у вас призначення, в чому ваші гроші, що вам заважає рухатися, як саме вам далі рухатися. Я вам дуже вдячна за перегляд, дякую, що додивилися до кінця. Обіймаю вас міцно-міцно, люблю і хочу попросити вас написати в коментарях зворотній зв'язок, як вам взагалі відео моє перше, чи взяли щось корисне для себе, пишіть, на які б теми ви б хотіли від мене ще відео, я залюбки це все прочитаю і обов'язково візьму до уваги.